Як у мирі ви хочете жити? Українці, невже вам не ясно, що не можна людьми воювати? Адже гибель усіх передчасна вас не зможе ніяк врятувати. Без обладнання і технологій операцію складно зробити. Тож не будем настільки убогі, голіруч та й війну зупинити. Якщо навіть хірургів десятки в операційній зберуться, та без скальпеля оперувати навряд чи умільці знайдуться. А якщо вже хоробро й відважно хтось захоче хілером стати, то не вдасться без досвіду стажу пораненого врятувати. Недосвідчені та невійськові, без належної техніки й зброї, до краплини останньої крові згинуть так всі народні герої. Тож під гаслом "Усі хай воюють" неможливо війну закінчити. Коли гнів та ненависть панують, як у мирі ви хочете жити? Українці, невже вам не ясно, що не можна людьми воювати? Адже гибель усіх передчасна вас не зможе ніяк врятувати. Якщо зможе хто серцем сказати: "Я живу так, щоб щастям ділитись", тільки так можем мир збудувати, щоб у радості всі змогли жити.